Всім привіт! Вибираючи зараз з яскравих каталогів інтернет-магазинів рослини для саду, пройти повз спірей неможливо. Тому трошки зануримось у весну і літо і покажу кілька сортів, яким я надаю перевагу. Зараз промайнула в кадрі весняно-квітуча спірея з каскадом білих квітів. Вона дісталась мені без назви, але я довго вважала її спірею сірою грівшейм. Але не так давно придбала спірею Аргута, і вона дуже схожа, я не можу знайти відмінності, то не варто визначати сорт самостійно, бо можна помилитися, як і я. Цьому кущу десь біля п'ятнадцяти років, я його не стрижу, а компактність він, напевно, зберіг, бо пересаджувався разів зо п'ять. Спіреї гарно піддаються стрижці, але цю спірею, як і інші весняно-квітучі, сіру, аргута, вангута, тунберга, сливолисту, варто стригти вже після цвітіння, бо інакше ви не побачите квітів. А зараз так поспішає в кадр, це давно розповсюджена і відома спірея японська Gold Flame. Навесні прирости у неї помаранчево-червоні, такі як трояндочки. Потім листя стають яскраво жовтими, з червоними рожевими такими приростами, як зараз в кадрі. Потім жовто-зеленими і вкриваються рожевими суцвіттями-щитками, які повністю вкривають кущик. Восени ця спірея набирає багряних барв, що так важливо для осіннього саду. Цю спірею я формую сферою, стрижу рано навесні і після цвітіння. Такі яскраві чагарники без квітів гарні, але я люблю цвітіння японських спірей. Оскільки майже всі спіреї мають маленькі листочки, то стрижені форми виглядають ошатно і гармонійно. Японських спірей дуже багато сортів, деякі схожі між собою, але я маю такі, які відрізняються між собою. Тож зараз покажу ще один яскравий сорт Golden Princess. Навесні цей сорт ось такого відтінку жовтого, гарно поєднується з поряд ростучими нарцисами жовтого кольору і контрастує з квітами на церсисі і півонії деревовидній в рожевих кольорах, які також ростуть поряд. Влітку колір листя стає чисто жовтим, а квіти вони такі ніжно-рожеві. Також стрижу цей сорт, його я розмножила і розсадила по всьому саду. Японські сорти спіреї не ростуть такими високими, як весняно-квітучі види, тому їх використовують для низьких огорож. Маю ще кілька сортів, але про них розкажу вже іншим разом, якщо вас ця тема зацікавила.
Покажу вам ще одну спірею зовсім іншого виду. Це спірея березолиста сорту Gold Thor. Листочки у цього виду дійсно схожі на листочки берези. При розпусканні вони нагадують квітку. Я покажу зблизька пізніше, ви подивитесь, наскільки вони схожі на квіти, ще й серединкою. Але серединка – це майбутні квіти, і ну, які на цей момент в бутонах, таких бісеринках, і виглядають як серединка квітки. В цей час в саду переважають дрібні весняно-квітучі цибулькові, а цей кущик з листям виглядає так, немов квітне. Але не тільки це вирізняє його серед літньоквітучих. Квіти у цієї спіреї білого кольору, не такі, як у японських, як ми до цього переглядали. Щитки не такі в неї великі, як у японських, але кущик також пишно вкритий білими квітами. Березолистих спірей у моєму саду два сорти – це Тор і Голд Тор. Якщо Тор має листя звичайного зеленого кольору, то Голд Тор навесні салатовий, влітку яскраво жовтий з рожевим молодим приростом і білими квітами, а восени спалахує рожево-червоним кольором листя. Це просто неймовірний сорт. Якщо ви ще не маєте його, то я дуже раджу його придбати. Я показала лише чотири спіреї, дуже різні, відрізняються між собою, але без них я не уявляю свого саду. Вони настільки контрастні і настільки змінюються, дуже прикрашають ці сорти сад. Якщо вас цікавлять і інші мої сорти, то чекаю на вас в коментарях і тоді зніму для вас відео ще про інші сорти спірей. А зараз попрощаюся і до нових зустрічей!